Тепер нам треба намалювати два маленьких пейзажі. Їх можна зробити окремо на листку. Можна взяти А4 листочок, розділити його навпіл. Я покажу 4 варіанти. Ми будемо робити теплу і холодну гамму. З кольорового кола ми можемо взяти різні кольори, різні їхні групи. Кольорове коло потрібне протягом всього навчання. І в процесі роботи, малювання ми завжди його використовуємо. В цих прямокуточках ми намалюємо пейзажі. Можна зробити різні варіанти. Ми зробимо два варіанти, але ви можете зробити і більше. Наприклад, гори, небо, море. Можна просто розділити на абстрактні лінії. Можна намалювати дерево, сонце. Головне, щоб на фоні були горизонтально подібні лінії. Такі сегменти, які ми будемо заповнювати різними відтінками. Або може бути велике сонце, поле. Можна брати різні співвідношення кольорів. Ми візьмемо теплу гаму і холодну гаму. Починаємо з жовтого, самого верхнього кольору. Можна взяти світло-жовте і далі додавати трішки помаранчевого. Виходить, що ми рухаємося зверху і рухаємося донизу. Від жовтого до червоного кольору ми будемо брати цю кольорову гамму, теплу. Але, звичайно, що тепла кольорова гамма – це не тільки жовтий і червоний. Це жовтий, помаранчевий, червоний, зелений. Але зелений може бути як теплий, так і холодний, так і червоний може бути тепліший і холодніший. Ми беремо теплі. Ці кольори ще можна назвати суміжними. Ті кольори, що в кольоровому колі, стоять поруч. Їх може бути 3-4.
Кольорова гама може складатися або тільки з теплих, або тільки з холодних кольорів. А може і також складатися з теплих і холодних, як переважно ми і малюємо. Ми можемо брати ту саму теплу гамму, а на протилежність брати синій колір або фіолетовий. Залежить, яка в нас гамма. Якщо більш жовта гамма, то фіолетовий колір, якщо помаранчева, то синій. Стараємося акуратно замалювати площини. Дуже багато не беремо води, але й не розтираємо сильно. Можна додавати гуаш. Поступово ми будемо додавати червоний колір. Сонце можна зробити помаранчевим або червоним. Далі, звичайно, можна додати деякі деталі, пташок, дерева. Але тільки після того, як висохнуть наші площини. Взагалі не обов'язково малювати лише пейзажі. Ці вправи можна робити у вигляді натюрморту, абстрактної композиції, квітів, тварин або будь-якої композиції. Стараємося акуратно замалювати і чекаємо, поки висохне. Далі ми робимо холодну гамму. Холодна кольорова гамма йде від холодного червоного і до зеленого, до холодного зеленого кольору. Можна додати пташок, дерева. Замальовуємо небо. Беремо світліший колір. Можна змішати з білим, якщо ви маєте гуаш. Можна починати або з блакитного, або з фіолетового, або поєднувати.